Там республіки нема. На жаль, вони, оці всі люди, які там зараз є, на жаль, це все, вони, по-перше, вони прийняли до себе, ви знаєте, що ДНР, ЛНР знаходиться в дивізіоні, і хтось обов'язково за них відповідає, і хтось обов'язково з них перетинає незаконно кордон.
Так.
Тобто ті люди, які там є, вони незаконно перетинають кордон. Вони повинні бути в базі миротворця, і це є злочинці. Це є злочинці. Те, що ти, Люда, каже, що там є, я не вірю, що там є люди. По-перше, там абсолютно, я вже говорив за цей...
А я вірю.
А?
А я вірю.
Віриш?
Що є?
Є такі. Я тобі кажу, які втікли.
Ну, може, хто втік, так, хто втік.
Той, хто втік, так, вони не змогли.
А всі, хто є всередині, це всі стоять за пропаганду. Там немає церкви, там є оце, що вони розказують, це просто вони підлаштувалися під оцю політику і все. Там взагалі їх послухати будь-де. Це просто, ну, при всій повазі до них. Дай Бог, щоб вони прозріли, але церкви там ніколи не було. Починаючи з ортодоксальної православної і закінчуючи протестантською. І коли ви сьогодні подивитеся, а чого нема, я вам скажу, чому нема.
Там большой но.
Тому що є дві погані, ми з однієї сторони ми кажемо, наскільки демократія погана, так?
Угу.
Але тільки в демократії, поганій демократії, можна буде поклонятися Богу, і наскільки диктатура нібито так хороша. В диктатурі ніколи не буде церкви, ніколи, друзі, якщо немає в країні демократії, церкви там не буде.
А там диктатура.
Вона не може бути. Вона рано чи пізно, вона злиється з державою. Вона рано чи пізно буде робити так, як їй скажуть. Розумієте? І вся проблема, ми дивимося на демократію. В демократії маса грязі, маса всього, це відкрито, і ми це все бачимо. Так? Хоча там, де диктатура, там таке саме, тільки там закрито. Це ж ніхто тобі не показує. Так? Це закрито, а там це відкрито. І от ми кажемо, яка демократія погана. Може, вона погана демократія, але в демократії є право вибору хоча б.
Вибор, да.
Там, де ти можеш бути ще, ходити до церкви, можеш бути такою, можеш бути іншою. Розумієш? Тому я не, в жодному разі я нічого не маю проти, але повірте мені, зараз така ситуація, що ми повинні цим братам казати, напряму казати. І мені дуже сильно шкода, я зараз знову побачив в Фейсбуці, де наші люди, які тут прожили 20-30 років, служителя в Англії, та вони перепощують Russia Today.
В Англії.
Тобто він знає англійську мову, він має 1000 ресурсів англійських, де ви побачите новини, він знайшов Russia Today, і він Russia Today перепощує. Тобто це людина свідомо хоче жити, це людина свідомо хоче жити в цій брехні.
Вони проходять.
Так.
І це люди, які, на жаль, і так само церква російськомовні, 70-80% люди свідомо хочуть це вірити. І далі, ну що ти будеш говорити? Далі нема вже про що говорити. Все.
Можна останнє скажу. Коли ми кожен раз кажемо, що гоніння за правду, хто пострадав за правду, а який стосунок має ця війна?
Ну от війна, це все політика і так далі. Зачекайте, вбивати. Є таке написано, що не можна. Не переходь межі сусіда твого, є таке в Біблії, так?
Є.
Не кради, є таке в Біблії. Не лжесвідетельство, є таке в Біблії.
Є.
Це все, чим займається Росія, да?
Росія, так?
А значить, якщо я віруюча, я не повинна цього говорити, тому що це не за Христа.
Люда, ти не то, що маєш, ти маєш ненавидіти це. Написано, ненавидьте це, ненавидьте цю неправду.
А тепер можна...
Це тобі має бути чуже взагалі.
Правильно, люди в цьому живуть і кажуть, да зачекайте, це не стосується Христа. А я згадую просто Іоанна Хрестителя. За якого Христа Іоанну Хрестителю відрубали голову? Він сказав, що іди покайся, поклонися Ісусу, іди вчися у Ісуса? Ні, він сказав, ти спиш, ти робиш гріх, ти спиш з жінкою. І за це йому відрубали голову. І ми кажемо, Іоанн Хреститель помер за істину. За яку? За те, що він сказав, покайся, ти маєш вірити Богу Ізраїлю. Ти порушуєш Божий закон.
Зараз би йому сказали, та сиди там в пустелі собі, ти й не говори цього.
Ну, розумієш, про що я кажу?
Скільки тем для проповіді? Це можеш не говорити.
Коли ми говоримо про Іоанна Хрестителя, який помер за істину, то за яку він викрив гріх. А коли ми зараз кажемо, росіяни, що ви робите, це гріх? Ні-ні-ні, це політика. Щоб нас такого не
А в мене питання.
Да, покривайте політику.
було.
Зараз. У мене питання до
Давай.
Давай, давай.
вашої дискусії. Бо я цю тему якраз мені було цікаво. Представте собі, що вас поставили головою російської конференції.
Угу.
Угу.
Олег правий, ти права, всі праві, і ми зараз розглядаємо його в призмі своєї правди.
Так.
Правильно?
Угу.
Представте собі, Олег, Ігорко, Люда, я. Вас поставили зараз головою конференції адвентистів сьомого дня. Знаєте, до чого це мене надихнуло?
Уніон.
Дуже з критикою виступав такий цікавий канал, ну, я там багато що не погоджуюся, «Стоп гріх». Знаєш, той такий веде.
Так.
Та 100 гривень це антитринітарії.
Та, ну він там має своє специфічне бачення, це все, ну я там всяко слухаю.
Де він?
А тепер задам вам, прошу.
Сидорин? Сидорин.
Да.
Антитринітарії, ті, що проти цього.
Да. От вас, от Людочка, от тебе викликали в ФСБ.
Його виключили.
Ти голова конференції. От викликали тебе, Толіка, Олега і так далі. І от яка ваша позиція стосовно спеціальної воєнної операції? Від того, що ти зараз відповіш, залежить мільйон...
Твоє життя в майбутньому.
Ні, не тільки його життя. От, знаєте, він дуже критично відносився до того, що сказав голова конференції.
Так.
І він це озвучив, то, що сказав голова конференції. Я, як українець, повстав проти цього, що він озвучив цей адвентист сьомого дня, да, голова конференції російської. Но потім я подумав, а якщо б я був на місці, хоча він досить дипломатично відповів, досить тонко відповів, розумієш? От як би ти, а тепер скажи мені, за тобою мільйон. І от тобі...
Та нема там мільйон, що ти говориш?
Руслан, а для чого ця церква в Росії, якщо ти не можеш сказати правду?
А тільки що Люда
Ми
Для чого воно?
Що нас Іван Хреститель.
Для чого воно? Це, по-перше, ти говориш за кого?
Тут не треба ще раз це говорити.
За Камінського? За Камінського ти кажеш?
Ну, да.
Це вже була відповідь дана наперед ще до початку.
Камінський прийшов. Камінський, що сталося? Я тобі розкажу, як було. Коли почався ця вся буча почалася, Камінський, з перших, хто сказав...
Ще в 14-му році.
А?
Ні, зачекайте, зараз.
Ні, тепер, вже тепер.
Тепер, так?
Коли почалася війна, зразу Болотніков і оцей другий Олійніков виступили, сказали: друзі, росіяни, ви не маєте права це підтримувати.
Ага.
Це неможливо, це проти Бога. І що зробив Камінський? Камінський вийшов з листочком, де все було написано, і де він сказав, що Болотніков і Олійник, він не сказав напряму, він сказав, ці люди живуть в Америці, і їм промили мозги, він сказав.
Да, я знаю, читав.
Кому їм промили мозги? Тут навіть бесіди нема, цей Камінський, якого послав, це все є заслані козачки, Руслан.
В бездуховному світі живемо, всі промиті.
І коли ти кажеш, та.
Там люди світло.
Можна? Я останнє, друзі, останнє просто до цієї теми, будь ласка, останнє. В 22-му році, в квітні, в Думу Росії зібрали всіх представників офіційних церков, релігій, які є в Російській Федерації.
Релігії, да.
А де я це бачила? А я це бачила, тому що баптист конкретно розносив баптистів в Росії.
Угу.
І він зачитує, він розповідає і показує вирізані куски, що там робилося. Цей документ всі представителі різних організацій отримали цей документ задовго до цієї зустрічі. А на цій зустрічі кожен мав поставити підпис. Серед них були адвентисти.
Так, була спеціально.
І ви знаєте, що там було? А там була денацифікація України, там була боротьба з нацизмом в Україні.
Та все СВО, все, що було.
Все, що було, і саме цікаве, виступає кожний, і один говорить, вам треба різати голови.
Да.
Я вам кажу чесне слово, треба різати.
То має бути стенограма, то можна пізнати.
Це священник був, це був священник, це священник був.
Це священник, треба різати голови вам за те, що ви противитеся цьому. І кажуть, дорогі брати, ми вас любимо, а кого люблять, того б'ють, тому і ми вас вбиваємо. Все, фініто. І там адвентисти поставили підпис. Ви серйозно?
Да.
Про що ми говоримо?
Церкви там нема, на тому треба просто поставити крапку.
Не погоджуйтеся, не йдіть туди, не ставте підпис, не йдіть просто, зробіть вигляд, що захотіли.
Все. Христиночка, давай.
Давай.
Ну, мене ж тільки що прийшла думка. Ми так зараз говоримо про Росію, про церкву Росії, про все, що вони роблять, тому що війна і все те вбивство, воно дуже, ну, зло крикуще, болюще і страшне.
Да. Але?
Але якщо ми подивимось на український уніон, ну це я час чисто, щоб розрядити, можливо, обстановку.
Ну і що там? Ну так, що?
Що там?
Зарплати в конвертах — це також неправда. Це також неправильно.
Та при що ти ставиш, Христина?
Та це зовсім друге.
Про що ти говориш взагалі?
Побачите?
Про
Це зовсім
Для
що ти
друге.
Бога немає різниці, чи це вбивство, чи це є проста неправда, якась маленька.
говориш? А?
Ні, ні, ні.
Дуже є велика.
Велика різниця.
Немає різниці.
Ні, ні, ні.
Дуже.
Ну що гріх то, що гріх
Ти не права.
Дивися, навіть земна
то.
Вона не ідеальна, вона не
юриспруденція в
Ні, ні.
ідеальна.
першу чергу керується мотивами.
Да.
Так, так.
В першу чергу мотивами. То що вже казати за Бога?
Так.
Є речі,
А для Бога головне мотив. Для Бога головне мотив, все є.
Так мотив був страх.
розумієш, є і відповідно до цього, дивися, відповідно до цього мотиву за один і той самий злочин може бути різне
То не то. То не таке. Всі так роблять, так. Так має бути.
Стьопа, не чую.
покарання. Так, відповідно до мотиву за один і той самий злочин може бути різне покарання. Це згідно земних законів.
Стьопа.
То що вже говорити за Божий закон?
Так.
Понятно, що з точки зору вічності, що то гріх, що то гріх, він смерть. Але з точки зору Божого відношення покарання буде різне 100%, ще тут на землі.
Можна ще скажу?
А я хотів зараз.
Секунду.
Ну це вибачай,
Секунду, я пам'ятаю лекцію нашого історика, який сказав, є велика проблема в українському праві. Є закон, який, якщо ти порушиш, в тебе є наказання. Але до цього закону є 100 правок, коли ти порушуєш, які протирічать повністю цьому закону.
Поліз.
Якщо ти їх порушиш, ти теж маєш. І вирулює, і бізнес, і всі тільки ті, які хороших мають юристів, які вміють отак от лавірувати.
Так, так.
Пойми, там не ідеально, то все зроблено отак от, всупереч.
Так має бути.
Тільки можеш лавірувати.
Да.
Дякую, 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 дякую,
Навіть якщо в Уніоні це...
Ми так само можемо про закон
дякую, дякую. Дайте я...
Дивіться, дивіться,
Божий говорити.
Олег, будь ласка, дайте Стасові сказати.
навіть якщо в Уніоні таке є, Христина, це не дає права, щоб там закривати очі на те, що робить Росія. Тут не, що ти тут урівнюєш взагалі? Ми не порівнюємо нікого, ми кажемо, що недобре.
Ми наразі
Якщо ми говоримо, ми кажемо, що це недобре. І в Уніоні це теж недобре.
Ні, ми кажемо комусь по справедливості, а собі по милості.
Всюди це недобре. І нам так само буде, як само, як їм потім.
Ну так нащо ми тоді про них говоримо зараз?
Це не грає ролі.
Дякую за
Ні, ми говоримо про
Ну, бо тому що ми не
відповіді.
російську церкву.
вміємо
Ідемо далі.
Ми не прийшли говорити
вбивати, ми
Дякую.
про них.
говоримо про це, бо тому що
При чому тут нас, що ми
Добре.
війна в нас в Україні.
говоримо про них?
Ну як це?
Тому що така тема суботньої школи.
Дякую всім. Дайте я задам. Юрчик, ти хотів питання.
Так.
Я хотів по темі сказати, бо Стас, там було питання, чи ми стоїмо за віру.
Давай.
І ми вже підняли і Росію, і Україну, а питання стосується, по суті, кожного з нас.
Духовно.
І дуже ще важливо, і дуже є проблема, от я слухав, трохи слухав про цей урок, і мені дуже, це не моя думка зразу, але мені вона дуже сильно сподобалася, вона якраз підходить до того, що я задав. Трошки тяжко стояти за віру, навіть не трошки, а дуже тяжко, коли у церков, а зараз таких церков дуже багато, розмите вчення.
Коли якісь теми біблійні серйозні не зачіпаються, і люди ніби якби приходять, дуже багато людей приходить в церкву, але вони вірять кожен, що хоче. І тоді в такій громаді за віру стояти, <laughs> ну, легко, по ідеї, але за істину не постоїш, бо її, по суті, люди добре і не знають. Тому треба, щоб такого не було, треба, щоб церква чітко відповідала на питання, можна йти на війну чи не можна, можна вбивати чи не можна, можна чітко, бо це є біблійні питання. Якщо є чітка відповідь, не буде проблем.
Стас, а в мене відповідь на саме питання.
Давай.
Як ми стоїмо, як воно звучало? Як ми стоїмо за істину, за Христа?
Що, на вашу думку, нам потрібно, щоб ми могли міцно, міцно стояти за нашу істину?
Угу. Я просто, як Люда каже, все з досвіду нашого з Богом.